Друзі, всім привіт! Як і обіцяв в попередньому відео, ми разом з вами зараз подамо заявку на отримання срібної кнопки YouTube. Ось у мене є YouTube канал сто дев'яносто одна тисяча підписників. І причиною, чому до сих пір я не отримав цю кнопку, це те, що у дві тисячі двадцять другому році на початку, з початку агресії повномасштабної, YouTube заборонив відправку, призупинив, я би сказав, відправку кнопок в Україну. І сьогодні мені прийшло повідомлення про те, що і ви можете отримати цю кнопку. І разом з вами я би хотів зараз пройти шлях подачі заявки на оф-, на оформлення кнопки, щоб ви теж побачили, як це працює. І в наступних відео, звісно, я пол-, отримую цю кнопку YouTube срібну і покажу вам і розкажу деякі нюанси. І так, поїхали. Ось мені прийшло повідомлення про те, що я можу отримати срібну кнопку, є посилання і є код. Код, який треба вставити в посилання після того, як я перейду по, по посиланню. І так, давайте перейдемо на українську версію. Готуйтеся святкувати. Вітаємо з досягненням рубежу для YouTube Creator Award. Тобто срібна кнопка дається тим, у кого підписників сто тисяч підписників. У мене сто дев'яносто одна тисяча підписників, ось сто дев'яносто одна. Вставляю код і кнопка «Викупити нагороду». Посилання на мій канал. Як правило, воно ось таке технічне посилання, в адмінпанелі воно є. Є ось така галерея, як виглядає ця кнопка. Ось. Ага, тут я треба вибрати, вибрати мову. Бачите, мова, якщо там була українська, то тут тільки російська мова. Вибираємо добре російську. Посилання є. Підтвердити та оформити замовлення. І так, адреса електронної пошти. Ще раз пишемо мою електронну пошту. Добре. Пишете, що треба вказувати коректні дані вас як отримувача. Шукаємо Україна, ім'я, прізвище, компанія Банківський клуб. Воно хоче тільки латинські букви, літери, місто Буча, номер телефону. І так, я ось заповнив дані свої доставки, адреса, країна, ім'я, прізвище, назва компанії, я назвав як назва каналу, адреса, де я проживаю, місто, індекс, телефон і навіть запросили ідентифікаційний податковий номер. Натискаємо далі. Написано, що зміни, е, змінити більше нічого не можна, е, повернутися не можна буде до змін, тому підтвердити. Так, перегля-, перегляд та оплата, моя адреса така-то, натискаю ось тут, підтверджую і оформити замовлення. Компанія-доставник може вимагати додаткову інформацію від вас для забезпечення успішної доставки. Уважно відстежуйте вашу доставку та відповідайте на будь-які подальші звернення. Я, я розумію, підтвердити та оформити замовлення. І так, мені кноп-, дякуємо за ваше замовлення, номер замовлення такий-то. Тут говориться, що доставка безкоштовна, але якщо я хочу додатково оформити ще, отримати кнопку, ще одну, дві або три, то можна це зробити за окремі гроші. І треба чекати підтвердження від мого менеджера, який мені напише на пошту.